Нова розмова Путіна і Сі обернулася заявами, які сколихнули Україну і весь світ. Лідер Китаю вирішив дістати карту і показати прилюдно, що рішення РФ щодо продовження чи закінчення війни залежить лише від нього. А кремлівський дідусь – це не більше ніж прикраса, красива іграшка на поличці лідера КНР, яка діє за сценарієм із Пекіна. Яке послання передав нам Сі Цзіньпін та що буде далі, подробиці почуєте у ролику. Вітаю, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Путін і Сі Цзіньпін зустрілися в Пекіні та зробили важливі заяви. Деякі з них виявилися просто шокуючими. Наразі лідер Китаю Сі Цзіньпін та російський диктатор Путін провели двосторонні переговори у Пекіні. Та що цікавіше, під час них Сі передав сигнал Україні. Та перед цим Путін встиг заявити, що відносини між Росією і Китаєм перебувають на безпрецедентно високому рівні. Він також згадав радянсько-китайське братерство по зброї часів Другої світової війни, підкресливши довіру та взаємну підтримку між двома країнами. Зазначивши, що рашист китайцю брат. Сі Цзіньпін у свою чергу холодно назвав Путіна товаришем і заявив, що Китай готовий співпрацювати з РФ. На переговорах лідери обережно говорили щодо війни в Україні. Також, як пише Блумберг, не називаючи конкретних держав, Сі Цзіньпін закликав країни ШОС Шанхайської організації співробітництва протистояти націоналістичним країнам. На саміті Сі також заручився угодою з країнами-партнерами про створення нового банку розвитку. Хоча Китай не надавав жодних подробиць щодо цієї установи, угода знаменує собою перемогу для Пекіна, який прагнув створити такий банк ще з 2010 року, пише видання. Центральне телебачення Китаю повідомляє, що КНР та РФ підписали понад 20 документів про співпрацю в енергетиці, штучного інтелекту та інших сферах. Зазначається, що Сі покаже бачення нового світового порядку і де в ньому буде Україна. Збільшення кількості лідерів країн Центральної, Західної та Південно-Східної Азії, які відвідали парад цього року, порівняно з парадом у 2015 році, підкреслює прогрес Пекіна в дипломатії, наголошують експерти. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук розповів деякі деталі перебування Путіна у Китаю. Тож далі давайте послухаємо.
Путін цілує китайцям зовсім інші місця, ніж губи. Це зрозуміло. Сьогодні вже остаточно ми бачимо, що оформлюється лідерство Китаю, стратегічне, глобальне лідерство Китаю, до якого долучилась і Індія. Теж очевидно чому. І хоча Моді після вчорашніх цих тяганин Путіна за руку він став зовсім не модний, і всі ті обіцянки, і слова, і того ж Моді, і тим більше китайського лідера про дотримання там норм і правил світової безпеки, на сьогодні очевидно, що вони грають свою скрипку, вони грають свою партію, і сьогодні вже в Шанхаї формується дійсно новий світопорядок. Якщо європейці цього не бачать, ну це величезна біда для них саме, тому що Європа наразі якраз і залишається тим, ледве не сказав, театром воєнних дій. Ну, бачите, це якось по Фрейду. І театром воєнних дій, в тому числі як економічних, так соціальних, так, можливо, на жаль, і саме воєнних дій для цієї вісі зла, яку ви озвучили, і, власне, для Сполучених Штатів Америки. Очевидно, що, на жаль, на сьогодні принаймні інформаційно Сполучені Штати починають програвати. Програвати цьому глобальному півдню, програвати тим васалам на чолі з Путіним, які бігають навколо Китаю та Індії, і це, на жаль, очевидно. І тут дійсно роль Європи. Як Європа себе поведе, як площа для воєнних дій, я назвав ці там економічні, соціальні моменти і так далі. Або це буде гравець, який спробує, ну, звісно, це важко зробити, тим не менше, перетягнути на себе там роль Сполучених Штатів на сьогодні це навряд чи можливо, але все-таки заявити про себе більш голосно.
Загалом лідер Китаю Сі Цзіньпін продемонстрував підтримку державам, які ведуть агресивну війну в Україні, запросивши диктатора РФ Путіна та диктатора Північної Кореї Кім Чен Ина до Пекіна. Про це пише Reuters. У заголовку своєї публікації Reuters підкреслює, що Сі Цзіньпін стелить килим перед агресорами у війні проти України. Приїзд російського та північнокорейського диктаторів на військовий парад у столиці Китаю підкреслює, що Сі Цзіньпін має вагомий вплив на союзників, які прагнуть переглянути світовий порядок, сформований під приводом Заходу. Аналітики вже охрестили цей альянс віссю потрясінь, нагадуючи про оборонний договір, укладений Москвою Пхеньяном у червні 24-го року, а також можливість створення подібного пакту із Китаєм. Це може суттєво змінити баланс сил в азійсько-тихоокеанському регіоні. Напередодні Сі Цзіньпін також зустрівся з прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді, намагаючись поліпшити напружені відносини між країнами. Водночас адміністрація Трампа посилює торговий тиск на Нью-Делі через імпорт російської нафти. Міністр фінансів США Скотт Бессент назвав саміт у Пекіні театральним дійством і звинуватив Китай та Індію у сприянні війни Росії проти України. На Заході побоюються, що тісніший військовий союз Москви, Пекіна і Пхеньяну може призвести до спільних навчань і поглиблення співпраці у сфері безпеки. Експерти нагадують, що ще декілька років тому Китай і Росія брали активну участь у санкційному тиску на Північну Корею, а тепер розглядають її як потенційного військового союзника. Окрім того, прем'єр Словаччини Роберт Фіцо, який робить одну за одною антиукраїнські заяви, підтвердив, що проведе двосторонні переговори з президентом України. Перед тим він відвідає Пекін, де поспілкується з лідерами Китаю та Росії. Про це глава уряду повідомив у своєму відеозверненні. Водночас він не розкрив деталей майбутніх переговорів із главою української держави. Після повернення з Пекіна в четвер увечері я поїду на схід Словаччини, щоб у п'ятницю провести двосторонню зустріч із президентом України Володимиром Зеленським, зазначив Фіцо. Натомість президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган в кулуарах саміту Шанхайської організації співробітництва у Китаї вже провів переговори зі своїм російським колегою Путіним. Вони обговорили, зокрема, і питання війни в Україні. Про це повідомляє Reuters. Так, за даними видання, Ердоган заявив Путіну, що Анкара працює над пошуком справедливого та тривалого припинення війни в Україні і що переговори між сторонами у Стамбулі сприяють мирним зусиллям. Окрім того, Ердоган і Путін обговорили двосторонні зв'язки, мирні зусилля щодо ситуації між Азербайджаном та Вірменією, напади Ізраїлю на Газу та події в Сирії. Також Кремль оприлюднив заяву російського диктатора про його зустріч із турецьким президентом. Зазначається, що Путін висловив йому впевненість, що особлива роль Туреччини в урегулюванні війни в Україні буде затребувана і надалі.
Вдячні турецьким друзям за вагомий внесок в політику і дипломатичні зусилля з урегулювання української кризи. На стамбульському майданчику із травня цього року відбулося вже три раунди прямих російсько-українських переговорів, які дозволили просунутися у вирішенні низки практичних питань у гуманітарній сфері. Впевнений, що особлива роль Туреччини у цих справах буде затребувана і надалі, сказав кремлівський правитель. За даними ЗМІ, Ердоган заявив, що чекає Путіна із візитом у Туреччині. Ну а тим часом видання Financial Times пояснило, навіщо Пекіну військовий парад у присутності Путіна та як це сприймає Захід. Китай робить публічні кроки до зміни світового порядку та переписує свою роль у перемозі у Другій світовій війні. Як пише видання, оскільки президент США Дональд Трамп розхитує багатосторонню систему, Пекін бачить можливість переосмислити міжнародний порядок і просунути свою амбіцію щодо створення багатополярного світу. Аналітики Financial Times сказали, що для Пекіна важливо провести переосмислення загальних наративів про роль Китаю в перемозі союзників у Другій світовій війні та примушення внеску США. При цьому Китай датує свою війну опору японської агресії 1931 роком, за 10 років до вступу США в конфлікт. Видання також нагадало виступи Сі перед візитом до Москви в травні, коли він сказав, що Китай і Радянський Союз були головними театрами цієї війни в Азії та Європі, відповідно зробивши вирішальний внесок в перемогу у всесвітній війні. Для Пекіна частина його зусиль, спрямованих на зміну міжнародного порядку, заснованого на правилах очолюваного США, спрямована на зміцнення своїх претензій на Тайвань, зазначило видання Financial Times. Однак, як стверджує видання, для багатьох західних лідерів парад на честь Дня перемоги у присутності таких лідерів, як Путін, на тлі повномасштабної війни Росії в Україні, підірве послання Пекіна як захисника стабільності та багатосторонності. Однак, зрештою, парад і зусилля Сі із метою зміни наративу війни спрямовані головним чином на внутрішню аудиторію та партнерів у глобальному півдні, а не США та їхніх союзників, підсумовує газета. Я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже незабаром. До зустрічі в наступних випусках.